Всім привіт! Сьогодні відкриваємо таку капсулку. Ну, можливо, в описі поясню трошки, що до чого. Капсула Гаррі Поттера. Міні-брендс. Починаємо. Як завжди, багато плівки. Гаррі Поттер. Це половина прозора.
О,
Повністю капсула прозора.
Хогвартс.
Повністю прозора. Тож відкриваємо. Настав момент відкривати. Збираємо спочатку стіл.
Стіл.
Стіл як дерево.
Вау.
Як дерево. На три ніжки.
Так, це сюди.
На.
Чик.
Ось такий низенький столик. Пакетків дуже багато. Так, це у нас корзина.
Корзинка якась.
Далі відкриваємо. Там нема пронумерованих, ні? Пляшка.
Ой.
Пляшка, ні, пляшка буде без. Давай подивимося тому у інструкції,
Ні, я ж користуюся.
яка казанчик.
Не пити.
Тут мало би чеклувати в цьому казані. Розкручується чи відкривати треба, чи як воно йде? Мало би в ньому чеклувати. Ага. Ні, то нічого немає до того. Там розірви. Там розірви ту штуку.
Тут то відкривається.
Да.
Це відкривається. Тут нічого немає.
Посередині там є плівка, що треба забрати.
Де?
Оце от є посередині оце от штука.
Каплівка. Що?
О, є. Ні, поки що ні.
Це
Поки що не відкриваємо. Далі. Слідуючий покупок.
Де ключ?
Ключик. Так.
Там треба буде подивитися зараз, як складати. Це щось типу ліки, мірочки, пінцет.
Ага. Боже.
Будемо наливати тією кофлею, полоником. Так, суспенсія. Ось така пляшечка. І ще ось такі. Тут щось типу камінців, кристаликів всередині. Так, поїхали, подивимося. Подивимося, що є. Так, оце наші інструменти. Значить, нам треба в казанок висипати оту голубу пляшку спочатку. Казан. У казан висипаємо.
Ніс гурт сироп Г. Ніс гурт сироп.
У казан висипаємо цю пляшку, що там є. Ось по порядку.
Ага. Відкрила.
На китайський.
Мама. Відкрила. Але це ножички маленькі.
Пробуємо відкрити плівку на казанчику.
Бай.
Запах є? Нема?
Гель.
Так.
Вау.
Тут у нас гель прозорий. Тут ми додаємо ось цю, треба додати ось цю синю пляшечку спершу. Так. Перламутр. Чекай. Але це треба ту кофлю.
Угу.
А, порошок. Все добре. Порошок у гель.
Прикольно. Так, далі. Друга.
Тепер ось ці кристалики, типу, туди.
Ага.
Так. Це все розмішати.
Кофлю.
Тако.
Йой.
Прохід.
Вау. Вау. Це прикольно. Що мало трохи.
Розмішали і тепер треба зілля готове.
Зілля готове. О, господи, тепер
Через оту лічку у баночку.
сюди в баночку. Так, чекай.
Через оту лічку у баночку.
Чекай.
Правильно, що ти хочеш?
А це що, з ключем потім? Ага. Так, кофельку чи буде рік?
Ну, будемо рік переливати, якщо. Може, просто попробуй виспати. Тим підливати.
Але ну давай далеко, щоб. Тихо, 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 тихо.
Гортай, гортай, гортай.
Чекай.
Вичищай.
Мама, не. А ну, мама, ти ж.
Упс.
Але там вони.
Почекай.
Там вони.
Вони застряли, бо забагато пішло.
Не забагато каміння.
Ну, я кажу, то застряли. Лиши.
Тихо.
Лиши так.
Чекай.
Лиши так, воно протече. Повинно тут протекти, там каміння забилося.
А, я знаю як.
Оті кристалики забилися.
Але то для чого я не розумію.
Ну, проходить ще лише. Трохи повільніше, але проходить. Бачите, він вже був трошки був вгорі, тепер він вже внизу маєш.
Але багато. Вже є.
Почекай, не то пройде спочатку, не висипай все.
Кофелька.
Сподобалося тобі.
По капельці стікає.
Ой, такі кльові сині. Такі сині.
Блиск синій.
Так, це пробка.
Так, ну ми не будемо чекати, поки це стече. Зараз вона перетече, вона витече і покажемо зараз готове чаклунське зілля.
Ні, чекай.
Ну що, готовий наш сироп. Тут є колекція, яку потрібно зібрати, перелік. І є три речі, які мають попастися екстра, екстра. Тож, поїхали. Казан, в якому ми готували зілля, сироп. Інгредієнти наші, лієчка. І ось наша пляшка чарівна. Ось так. І з ключиком.
Я ліпше було.
І тут треба буде написати Гелеборе сироп. Ось це наша пляшка, яка у нас випала цього разу. Тож збираємо далі колекцію. На даний момент усе. Всім дякую. Кристалики. І всім па-па-па-па.